Біблія, Старий Завіт, Друга книга Мойсея, Вихід, розділ 18. Мідіянський священник Їтро, тесть Мойсея, довідався про все, що зробив Бог Ізраїлю для Мойсея та для свого народу Ізраїлю, і як Господь вивів Ізраїль з Єгипту. Тому Їтро, тесть Мойсея, взяв Ціпору, Мойсеєву дружину, після того, як той її відіслав, та обох їхніх синів. Ім'я першого було Гершом, оскільки Мойсей тоді сказав: «Приходцем був я в чужій землі», а ім'я другого – Еліезер, мовляв, Бог мого батька – моя допомога, він врятував мене від меча фараона. Тож прийшов Їтро, тесть Мойсея, його сини і його дружина до Мойсея в пустелю, туди, де він стояв табором біля Божої гори. Він переказав Мойсеєві: «Я твій тесть Їтро, іду до тебе з твоєю дружиною та двома її синами, що з нею». Мойсей вийшов назустріч своєму тестеві, долілиць вклонився і поцілував його. Вони привітали один одного і увійшли до намету. Мойсей розповів своєму тестеві про все, що зробив Господь з фараоном і єгиптянами задля Ізраїлю, а також про всі труднощі, що спіткали їх у дорозі, і як врятував їх Господь. Їтро радів усім тим добром, яке вчинив для Ізраїлю Господь, визволивши його з рук єгиптян. Тому Їтро сказав: «Благословенний Господь, який визволив вас із рук єгиптян, із фараонової руки, який звільнив народ з єгипетської неволі. Тепер я знаю, що Господь більший від усіх богів. Він учинив таку справу через те, що єгиптяни з погордою ставилися до вас». І Їтро, тесть Мойсея, приніс всепалення та жертви Богові. А Аарон і всі старішини Ізраїля прийшли, щоб спожити їжу з тестем Мойсея перед Богом. Наступного дня Мойсей за звичаєм сів судити народ, який стояв навколо Мойсея від ранку до вечора. Побачивши усе, що він робить для народу, тесть Мойсея сказав: «Що це ти робиш з народом? Чому ти сам судиш, а всі люди зранку й до вечора змушені стояти перед тобою?» Мойсей відповів своєму тестові: «Тому що люди приходять до мене запитати Божої поради. Завжди, коли в них виникає якась справа, вони приходять до мене, я вирішую суперечки між одним та іншим і оголошую їм Божі настанови та його закони». На те Мойсеїв тесть сказав йому: «Ти вирішуєш справи неправильно. Ти неодмінно до краю знесилишся і виснажиш себе, як і весь цей народ, що з тобою, адже така справа непосильна для однієї людини, і ти не зможеш самотужки виконувати її. Тому послухайся поради, яку я дам тобі, і Бог буде з тобою. Будь посередником народу перед Богом і представляй їхні справи Богові.
Ти маєш навчати їх постанов та законів і вказувати їм дорогу, якою вони повинні йти, а також діла, які мають виконувати. Таким чином, підбери собі з усього народу мудрих, надійних чоловіків, які бояться Бога і ненавидять користолюбство. Постав їх над людьми тисячниками, сотниками, півсотниками і десятниками. Нехай вони постійно судять народ, лише кожну складну справу вони спрямовуватимуть до тебе, а всі малі справи вони розглядатимуть самі. Таким чином ти полегшиш свій тягар, бо вони нестимуть його разом з тобою. Якщо ти так зробиш і тебе підтримає Бог, то ти будеш спроможний служити далі, а весь цей народ з миром повернеться вирішувати свої справи на місцях. Мойсей прислухався до порад свого тестя і зробив усе так, як той сказав. Мойсей підібрав розумних чоловіків з усього Ізраїлю і поставив їх старшими над народом, тисячниками, сотниками, півсотниками і десятниками. Вони постійно судили народ. Складні справи вони спрямовували до Мойсея, а кожну меншу справу вирішували самі. Мойсей відпровадив свого тестя, і той вирушив до себе, до свого краю. Розділ 19. Третього місяця по виході ізраїльтян з єгипетського краю, того самого дня вони прибули до Сінайської пустелі. Вони вирушили з Рефідіма і прибули до Сінайської пустелі. Тут у пустелі Ізраїль отаборився і розташувався навпроти гори. Мойсей піднявся до Бога, і Господь промовив до нього з гори такі слова: «Ти скажи родові Якова, сповісти нащадкам Ізраїля, ви всі бачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, наче на орлиних крилах, і прихилив вас до себе. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватись мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, адже вся земля моя. Ви будете в мене царським священством і святим народом. Перекажи ці слова нащадкам Ізраїля». Мойсей прийшов, покликав старійшин народу і переказав їм усі слова, які заповів йому Господь. У відповідь увесь народ одностайно сказав: «Усе, що сказав Господь, зробимо». А Мойсей передав слова народу Господу. Господь сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в густій хмарі, аби народ почув, як я розмовлятиму з тобою, і щоб повірили тобі назавжди».
Тоді Мойсей переказав слова народу Господу. Господь сказав Мойсеєві: «Іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть свій одяг. Хай вони будуть готові до третього дня, адже третього дня Господь на очах усього народу зійде на Сінайську гору. Довкола гори проведеш для народу межу, попереджуючи: остерігайтесь, не піднімайтесь на гору і не доторкайтеся до її підніжжя. Кожний, хто доторкнеться до гори, неодмінно помре. Ніхто нехай не доторкається до неї, бо неодмінно буде побитий камінням або вбитий стрілою. Буде це тварина чи людина, не залишиться живою. Коли ж протяжно засурмлять у ріг, тоді вони зійдуть на гору. Зійшовши з гори до народу, Мойсей освятив народ, і вони випрали свій одяг. Тоді він промовив до людей: «Будьте готові до третього дня, не входьте до жінок». Зранку третього дня почулися громи і спалахнули блискавки. Густа хмара нависла над горою і пронизливо пролунав звук рога. Тому всі люди в таборі затремтіли від страху. Мойсей вивів з табору назустріч з Богом народ, який стояв біля підніжжя гори. А в той час Сінайська гора вся диміла від того, що Господь у вогні зійшов на неї. Дим над нею підіймався, наче дим з печі. Вся гора сильно здригалася. Звук сурми ставав дедалі сильнішим. Мойсей говорив, а Бог йому голосно, наче грім, відповідав. Господь зійшов на саму вершину Сінайської гори. Господь покликав на верхів'я гори Мойсея, і Мойсей піднявся. І промовив Господь до Мойсея: «Спустись і застережи народ, щоб вони не поривалися побачити Господа, аби багато з них не загинуло. Стосовно священників, які наближаються до Господа, то нехай вони освятяться, щоб не уразив їх Господь». Але Мойсей відповів Господу: «Народ не зможе підійти до Сінайської гори, адже ти застеріг нас, кажучи, обведи межею гору і освяти її». Тоді Господь сказав йому: «Іди, спустися вниз, а потім підіймися разом з Аароном. Проте священники і народ хай не намагаються піднятися до Господа, щоб він не знищив їх». Тож Мойсей спустився до людей і все їм переказав. Розділ 20. Бог промовив усі наступні слова, проголошуючи: «Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею.
Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив, тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Коли ж увесь народ побачив спалахи блискавки, почув гуркіт грому та звук сурми, спостерігав за горою, що диміла, то його охопив трепет, і люди відступили на певну відстань. Вони сказали Мойсеєві: «Говори до нас ти, і ми будемо слухати. Нехай не говорить до нас Бог, щоб ми не повмирали». Але Мойсей промовив до народу: «Не бійтеся, адже Бог прийшов, аби вас випробувати, та щоб його страх був перед вами, і ви не грішили». Тож народ залишався на відстані, а Мойсей наблизився до хмари, де був Бог. Господь звернувся до Мойсея: «Так скажеш нащадкам Ізраїля. Ви бачили, як я з неба промовляв до вас. На рівні зі мною ви не робитимете богів зі срібла, не робитимеш собі також богів із золота. Ти спорудиш мені жертовник з землі і будеш приносити на ньому твої всепалення та твої мирні жертви, своїх овець і своїх волів. На кожному місці, де я забажаю, щоб прославлялось моє ім'я, я до тебе приходитиму і поблагословлю тебе. Якщо ж споруджуватимеш мені жертовник з каменів, то не роби його з тесаних, бо коли ти прикладаєш до нього своє знаряддя праці, то тим опоганюєш його. Не підійматимешся східцями до мого жертовника, аби не відкрилася над ним твоя нагота.
Розділ 21. А ось настанови, які викладеш перед ними. Якщо купиш раба єврея, то нехай він 6 років працює, а на сьомий нехай він вийде на свободу без викупу. Якщо він сам один прийшов, то нехай сам і вийде. Якщо ж мав дружину, то нехай і його дружина вийде з ним. Якщо ж господар дасть йому дружину, і та народить йому синів чи дочок, то дружина і її діти хай залишаються у господаря, а він нехай вийде сам. Але якщо раб у відповідь скаже: «Я люблю свого господаря, мою дружину і дітей, тому не хочу виходити на волю», то в такому разі нехай його господар приведе його в Божу присутність, підведе його до одвірка дверей і проколе його господар шилом йому вухо, і той служитиме йому повік. Якщо ж хтось продасть свою дочку як невільницю, то вона не вийде так, як виходять раби. Якщо вона не до вподоби своєму господареві, який придбав її для себе, то нехай дозволить викупити її. Він не має права продати її чужому народові, бо зрадив би її. Коли ж він заручив її синові, то нехай обходиться з нею згідно з правами дочок. Якщо ж візьме йому ще й іншу, то нехай не позбавляє першої харчів, одягу і подружнього співжиття. А коли він цих трьох речей щодо неї не дотримається, то вона має право піти від нього без викупу. Якщо хтось ударить іншого так, що той помре, то такий неодмінно також має померти. А коли нещастя станеться ненароком, якщо хтось не хотів убивати, але Бог допустив, щоб інший потрапив під його руку, то я визначу тобі місце, куди він має утекти. Коли ж хтось з почуттям злості накинувся на свого ближнього, аби підступно його вбити, то такого треба забрати навіть від мого жертовника і покарати смертю. Хто вдарить свого батька чи свою матір, той неодмінно має бути покараний смертю. Хто проклинатиме свого батька чи свою матір, того неодмінно покарати смертю. Коли хто викраде людину і продасть її, або вона буде знайдена у нього, то такий неодмінно має померти. Коли люди сваряться, і один з них вдарить іншого каменем чи кулаком, але той не помре, а зляже в ліжко, однак згодом встане і хоча б з палицею вийде на двір, то той, хто вдарив, буде невинним. Він лише повинен заплатити у зв'язку з втратою через його непрацездатність і неодмінно оплатити все лікування. Якщо хтось вдарить свого раба чи свою невільницю палицею так, що ті помруть від його руки, то господар має бути неодмінно покараний. Проте, коли раб чи невільниця після удару господаря проживуть 1 чи 2 дні, то господар не буде покараний, оскільки вони його власність.
Якщо б'ються чоловіки і штовхнуть вагітну жінку так, що вона передчасно народить, але без іншої шкоди для здоров'я, то винуватець неодмінно понесе покарання. Він заплатить згідно з вимогою чоловіка жінки за рішенням суддів. А якщо станеться нещастя, то даси життя за життя. Око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, синець за синця. Якщо хтось виб'є око своєму рабові чи око своїй невільниці так, що воно буде цілковито зруйноване, то нехай через це око відпустить його на волю. Коли виб'є зуб своєму рабові або своїй невільниці, то він має через вибитий зуб відпустити його на волю. Якщо віл рогами вдарить чоловіка чи жінку так, що ті помруть, то вола обов'язково слід побити камінням насмерть. Його м'яса не можна їсти, а власник вола невинний. Якщо ж віл був битливим учора і третього дня, і про це було відомо, а його власника попереджали, проте той не пильнував його, то коли такий віл вб'є чоловіка чи жінку, то віл буде побитий камінням, а його власник також має бути покараний насмерть. Коли ж на нього накладуть викуп, то нехай за своє життя він дасть викуп, усе, що на нього буде накладене. Якщо віл рогами вб'є сина чи дочку, то нехай вчинять з ним за цим же приписом. Коли ж віл вб'є рогами раба чи невільницю, то нехай власник вола заплатить господареві раба 30 шеклів срібла, а вола слід побити камінням. Коли хто відкриє яму чи викопає криницю і не закриє, а туди впаде віл чи осел, то власник ями має відшкодувати втрату господареві тварини, він повинен повернути гроші, а те, що загинуло, буде його. Якщо чийсь віл рогами заколе сусідського вола, і той загине, то живого вола слід продати і розділити порівну його вартість. Так само нехай поділять і мертвого вола. Але коли було відомо, що віл був битливим учора і третього дня, але його власник не пильнував його, то він обов'язково має віддати вола за вола, а мертвий віл буде його. Якщо хтось украде вола чи вівцю і заріже їх чи продасть, то він повинен віддати за вола 5 волів, а за одну вівцю 4 вівці.